Летіла зозуля.
24 лютого вже стала історичною дата, коли Україна об'єдналася проти ворога завзято, коли країна прокинулася від вибухів та сирени. Кожен українець зрозумів, що нас чекає битва, на яку ми підемо.
Скільки не стріляй наш край, скільки не пали поля, житиме вічно наша ненька вродить ще не раз земля. Скільки не стріляй наш край, скільки не пали поля, житиме вічно наша ненька вродить ще не раз земля.
Нам невідомі всі їхні імена, хто їх чекає, хто за ними плаче, де їхній дім, як їм болить війна, яке в них серце, щире чи терпляче.
Невідомі мрії здобуття, всі їхні рани, всі слова страждання. Вони – солдати, що кладуть життя заради нас і мирного світання.
І без імен помолимось за них, за трошки вдачі, світлої простої, за зрад страшних і втрат таких гірких. І без імен вони для нас герої.
Загояться всі рани, розчиниться вся кров. Колись мене побачиш ти квітучою і знов. Я подарую чисте небо, і прийде весна. Колись, коли закінчиться війна.
Щира подяка нашим захисникам, мужнім та відважним. Ви наші захисники, надійна опора держави, затишок наших будинків і спокій близьких у ваших надійних руках. Спасибі вам за те, що стали на захист нашої батьківщини, що ризикуєте своїм життям заради миру та цілісності нашої держави, за те, що ви наш надійний тил. Кожен з вас береже наш спокій і наше серце та серце нашої держави. Нехай сили ваші міцнішають, а віра у перемогу ніколи не покине ваше хоробре серце. Сильного вам вольового характеру, спритності та стійкості. Нехай мир стане реальністю. Слава Україні!